Спортивного одягу сорту крем, вага кульочка десять кілограмів, ціна шість тисяч гривень за ціле наповнення. По наповненню в нас попадаються ось такі світшотики, до речі, гарний такий ходовий розмір. Це ідеальний стан, розмір елічка. Ось такий цікавий світшотик. Наступні у нас будуть ось такі спортивні лосінки, класні, також брендові від бренду Crivit, розмір елічка. Наступні також лосінки. Тут розмір вже буде менший, есочка, але вони класні, яскраві на зараз. Далі чоловіча ось така кофтинка, лонг, хто як називає. Розмір Елька, класні. Далі латексні лосінки. До речі, лосіни круті, латекс якісний, він вам не буде тріскати. Розмір емочка. Ні тріскати, ні лупитись. Далі ось такий, я думаю, чоловічий світшотик, розмір ікс ель і дуже гарний колір, такий сіренький, в переміжку з молочним. Знову лосінки смарагдові, розмір есочка. Далі, тут такі речі м'ягесенькі просто. Ось такий чоловічий світшот, класнючий. Розмір ікс ель, тобто по розмірах ми маємо всього лише одну пару лосін розміру S. Все інше воно гарного ходового розміру. два ікс ель світшотик був. Наступні у нас будуть штанішки палаццо, тобто лосінки. Ось такі тут тьотя намальовані. Від бренду Esmara пише есочка. Далі знову спортивки. Вони класні. Primark, розмір М. Дуже гарні. Симпатичні такі. Далі нам попадається вітровка. Дуже крута, дівчата, велика. О, це я таки люблю. Розмір сорок шість або по європейському шістнадцять. Далі велюрові ось такі лосінки. Ой, кульок дуже гарний. Чоловічі спортивні штани, розмір L. Самі звичайні, базові. Знову лосінки. Прості. Так, о! Ще одні крутезні спортивні штанішки, розмір не пише. Ну, я думаю, що це ел ікс ель. Наступна буде легка чоловіча кофточка, така на зараз. Так, це що у нас? Ну, це жир, дівчата. Дуже круті речі і гарні великі розміри. Тут не пише розмір, але це ікс ель. Повноцінна ікс ель. Наступна буде кофточка від бренду Adidas, така олімпійка. Знову спортивні штанішки, новенькі, як ви бачите, з бірочкою. Далі лосінки, точніше не лосінки, а велосипедки. Наступна буде ось така кофточка. Ну, це чоловіча, легесенька. Речі класні, речі нові, дівчата. Тобто це ідеальний стан. Ой, яка гарна.
Тут якість європейська. Дві пари лосінок бачу. Одні будуть ось такі, десь елька. І просто чорні від цього ж бренду. Клас. Далі. Отака жилетка спортивна. Можна під низ одягати якусь білу кофточку і собі робити образи. Знову спортивні штани чоловічі, капа брендові. І що у нас тут? Зіпочка. Отака. Я бачу, що тут переважає чоловіче наповнення. І ось такий світшотик. Тому для замовлення пишіть будь-кому з наших менеджерів. Ціна шість тисяч гривень за десять кілограм. Переважають великі розміри, чоловічих моделях більше, ніж жіночих. Класний кульок.